Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати маково-лимонний кекс. Це чудовий, швидкий, дуже смачний варіант солодкого до чаю. Для кексу нам знадобиться мак, вершки, пшеничне борошно, яйця, цукор, лимонний сік, розпушувач, сіль, цедра двох лимонів і м'яке вершкове масло. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У тарілку відправляємо м'яке вершкове масло і цукор. Перемішуємо міксером. Додаємо яйця, перемішуємо. До речі, на цьому етапі маса може стати неоднорідною в тому випадку, якщо, наприклад, у вас м'яке вершкове масло, але яйця були тільки що з холодильника. І через перепад температури масло почне кристалізуватися і утворюються такі невеличкі грудочки масла. Це, в принципі, нічого страшного, але саме тому ми беремо всі інгредієнти кімнатної температури. Додаємо сок лимона і на дрібній терці натираємо цедру двох лимонів. Перемішуємо. Об'єднуємо борошно з розпушувачем і сіллю. Перемішуємо. Додаємо борошно до рідких інгредієнтів. Перемішуємо. І додаємо потрошку вершки кімнатної температури. І наприкінці додаємо мак. Перемішуємо лопаткою. Все, тісто готово. Випікати кекс я буду в ось такій звичайній прямокутній стандартній формі для кексу, і її треба застелити або пергаментом, або зробити французьку сорочку. Для цього змащуємо форму вершковим маслом, висипаємо пшеничне борошно і прокочуємо його по всім стінкам форми. Зайве борошно висипаємо. Все, французька сорочка готова. Виливаємо у форму тісто.
Трохи відстукуємо, щоб тісто рівномірно розподілилося. Відправляємо кекс випікатися, температура сто сімдесят градусів, час п'ятдесят-шістдесят хвилин, готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Дістаємо готовий кекс і залишаємо у формі буквально на десять хвилин трошки остигнути. Кекс вже трішки остиг і ми його перевертаємо на решітку для того, щоб він далі остигав. Обережно, бо він ще тепленький і може пошкодитись. Все, і залишаємо до повного остигання. Кекс вже повністю охолонув, і ми можемо для нього приготувати лимонний крем або ж лимонний курд. І для цього нам знадобиться лимонний сік, цукор, яйця і холодне вершкове масло. В сотейник виливаємо лимонний сік, цукор, ставимо на плиту і доводимо до розчинення цукру майже до кипіння. В цей час в тарілці перемішуємо яйце. Все, цукор повністю розчинився, знімаємо з плити. Вливаємо тонкою стрічкою лимонний сік до яєць. Тепер переливаємо все назад у сотейник. Ставимо на плиту і, постійно помішуючи, доводимо до загустіння і до кипіння. Крем закипів, буквально ще тридцять секунд проварюємо і знімаємо з плити. Переливаємо крем у тарілку. Додаємо вершкове масло і перемішуємо. Все, крем готовий, ним потрібно покривати кекс одразу тепленьким. Тому готуємо тарілку, кекс. Ось такий, бачите, гарний кекс у нас вийшов. І виливаємо крем на кекс. Маково-лимонний кекс готовий. До речі, його ще можна додатково прикрасити, посипавши зверху сублімованим лимоном або маком, але і так виглядає дуже гарно. В цілому кекс дуже смачний, всередині він м'якенький, ароматний, з цедрою, з маком, солоденький. При цьому лимонний курд додає кислинки, тож ці смаки один одного чудово доповнюють. Зараз ми його, звичайно, розріжемо, роздивимося всередині. Ну а я буду з вами прощатися до наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі! Відрізаємо кекс.
І дивіться, який він всередині. Супер маковий, видно цедру, м'якенький і вже повністю стабільний крем. Бачите, який він м'якенький, як м'якесенький бісквіт, при цьому вологий, дуже-дуже смачний і ароматний.